Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Засніму невеличке відео про нашу консервацію на зиму. В цьому році дружина взагалі дуже постаралася, що компоту навіть більше, ну, це банок 250, мабуть, всіх, а може й більше. О, тільки компоту. Ну, це у нас ось по-польськи. Ось такі он помідорки, там квашені Огурчики, яблоки.
Квашені яблука.
Вот.
Все.
Що у нас тут? Тут у нас тоже огірочки такі. Там далі у нас варення.
Варення. Абрикосове, полуничне, жимолость,
Абрикосове, полуничне, жимолость, черешня, яблучне.
черешня, яблучне,
Що там ще? Все, да?
Персик, консервірований.
Персик. А, персик консервированный. Ось сюди. Так що угостили нас друзі.
Компоти. Компоти.
Да, то компоти. А це у нас трохи урожай яблучок, хоча їх не їм, ну, є кому їсти. Грушки оце зібрали.
На дозарювання.
На що?
На дозарювання. Ну, вони ще зелені.
А, зелені ще. Ну, щоб доспіли.
Тут не полежать.
От. Ну і ось сюди у нас зверху тут.
Ікра кабачкова.
Ікра кабачкова, як ото казали, заморська, да?
Аджика.
Аджика ось сюди, да?
Сік томат.
Сік томатний, борщова заправка.
Борщова заправка. Живчик.
А це компот живчик. Знайшов такий рецепт в інтернеті. О, ну попробував. Ну, щось похоже, таке бульбашок <laughs> немає. О, це теж компотики додавалися.
Огірки.
Огірочки, помідорчики. От такі у нас.
Лечо.
От это лечо ось сюди трошки.
Варення з гіркого перцю.
Хто?
Варення називається.
Ото?
Варення з гіркого перцю.
Варення з гіркого перця перший раз чую.
Гостра закуска.
О, гостра закуска. Так ти таки кажи варення. Слышиш, варення. Ну, ось сюди такі, що у нас помідорчики з огірочками. Ну, це ще, походу, не все, бо ще трохи огірочків є. І є у нас трохи помідорчиків ще там. О, так що така у нас консервашка на зиму в цьому році. От. Оце все мої компотики. Буду я їх хльобати зимою. От, і баночки нам товариш з Києва Женик передав. Тобто трохи є, що куди буде пихати. Там консервашка ще стоїть. То.
І тут різні, да, з минулого року ще залишилось.
Це з минулого року.
Так що. Ось такі у нас консервашки. Так що такий погребок.
Баночки на тушонку. Півлітрові баночки на тушонку, півлітрові.
А, баночки он на тушонку будемо робити. Бройлерок вилупився у нас. Ось зараз у ним буде, скільки це сьогодні? Перші сутки, да? Нема ще суток, завтра будуть сутки. От, вилупився, скільки процентів? 75?
70.
70? 70% вилупа. Ну, при тому, що у нас світло вимикали. Та й вимикають кругом через акумулятор, то все ще, я думаю, що все нормально. Зараз будемо їх годувати. Там вирізка, потім на м'яско, дітям і собі. Всім хватить. От.
Запас на зиму.
Запас на зиму. От такі у нас справи, шановні. Дякую за підписки на мій канал, за перегляди. Всім гарного дня. До зв'язку.